Чи можна вибирати емоції? На жаль, у нас немає такої опції. Ми можемо вибирати дії, але емоційну реакцію, реакцію мозку, реакцію нашої нервової системи, на жаль, ми вибирати не можемо. Чи означає це, що ми приречені бути такими реактивними людьми, які тільки відгукуються на те, що є, і нічого не обирають? Насправді ні, ми можемо обирати свою реакцію, своє ставлення, свої дії. Ми можемо не бути таким певним рабом, залежним від наших емоцій. Ми можемо їх визнавати, можемо їх бачити, можемо їх проживати, але можемо не зациклюватися на них. Наші емоції – це реакція на якусь ситуацію. Я відчуваю, що мене ображають, і моя реакція – злість. І це абсолютно нормально. І далі йде мій вибір. З цією злістю, що я буду робити, як я буду діяти, як я буду ставитись до цієї людини, як я буду ставитись до себе. Ось тут у нас уже є величезний простір для вибору. Тому не намагайтеся підбирати правильні і неправильні емоції. Дивіться, а що ви можете робити поряд з цими емоціями.